Олександр Свида – солдат сто двадцять восьмої окремої гірсько-штурмової бригади із Мукачева. Загинув чотирнадцятого червня дві тисячі двадцять третього року, захищаючи Україну від окупантів у Запорізькій області під час наступу. Був на війні ще у дві тисячі п'ятнадцятому – дві тисячі сімнадцятому роках. двадцять шостого лютого дві тисячі двадцять другого року пішов добровольцем на фронт, каже дружина Світлана Саварин.
Він все життя був, стояв на правді, був вірним, завжди служив народу і загинув патріотично, правду, достойно. Звісно, що пишаюся, пишаюся не тільки я, родина, всі близькі, тому що він хотів захищати, він хотів, хотів бути там. Він казав, що це, він, він знає, що це його місце.
Отримала нагороду й дружина Героя України Андрія Літуна. шостого березня комбат керував організованим відходом підлеглих, беручи на себе вогонь танків та артилерії. Там і загинув. десятого березня дві тисячі двадцять другого року підполковнику Андрію Літуну присвоєно звання Герой України із вдостоєнням ордена «Золота зірка» посмертно.
Рани починають знову, як кажуть, ятрити. Да, дуже, дуже добре, що не забувають наших хлопців, що їх згадують, що їх нагороджують. Це дуже добре, тому що український народ, і не тільки український народ, повинні пам'ятати, якою ціною здобувається наша незалежність, наш мир і спокій.
п'ятдесят орденів Хрест Героя вручили сім'ям підлеглих захисників в селищі Середнє. Загиблі – уродженці Мукачівської громади. Спільну молитву та нагородження провели в греко-католицькому храмі Успіння Пресвятої Богородиці. Хрест Героя – це нагорода, яку започаткували побратими із двадцять четвертої окремої механізованої бригади імені короля Данила, розповів офіцер відділення морально-психологічного забезпечення сто двадцять восьмої окремої гірсько-штурмової бригади капітан Борис Кондратюк.
Ми започаткували цю традицію, і родини було нагороджено орденом Хрест Героя, відзнакою, яка була ще започаткована в минулому столітті. Її ще називали Хрестом Петлюри. Цю традицію ми продовжуємо від наших побратимів з двадцять четвертої королівської бригади і громадської організації «Ми українці».
Цей захід закликаний, щоб ми бачили плоди їхні, а найбільше, щоб ми пам'ятали їх, що вони живуть, бо Бог жиє, і ми будемо жити, і ми обов'язково переможемо.
Наприкінці заходу діти підписали прапор України і урочисто запустили його в небо. Діана Шух, Андрій Гісам, Суспільне, Новини.